Добре, брати і сестри, давайте схилимось і почнемо. Давайте помолимося, попросимо у Господа мудрості і почнемо, продовжимо вивчати, вірніше, наші віросповідання. Дорогий славний Боже, ми дякуємо Тобі за всі Твої милості, за всі Твої благості. Дякуємо за те, що Ти непізнаваний, дякуємо за те, що навіть у вічності ми не зможемо Тебе пізнати, Господи, і це те, чим ми, в принципі, і будемо всю вічність займати, Господи, прославляти і пізнавати Тебе, Господи. Дякуємо за те, що Ти такий, дякуємо, Господи, за те, що Ти відкрився нам в своєму Писанні, що ми можемо, є ті речі, які ми можемо знати і в яких ми можемо бути точно впевнені, Господи. Дай нам на них міцно стояти, міцно опиратись, Боже, як на опору. Господи, і давай нам бути вірними у вченні, яке Ти відкриваєш в своєму Писанні. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Артикул 12. Ми продовжуємо бельгійське сповідання віри, вивчення. Це досить така велика стаття. Тут торкається три питання. Значить, говориться наступне в 12 артикулі. Мова йде про створення, хоча ми вже говорили про творіння Всесвіту, але зараз дана тема повторюється, але з певними нюансами. Ми віримо, що Отець через Слово, тобто через свого Сина, створив з нічого небеса, землю і все творіння, тоді, коли захотів цього. Він дав кожному створінню сутність, форму і образ, а також особливі завдання, щоб служити своєму Творцю. Він і досі утримує їх і панує над ними своєю безмежною силою і згідно зі своїм одвічним провидінням, щоб вони служили людині, а та, в свою чергу, могла служити своєму Богу. Він також створив добрими ангелів, щоб вони були його посланцями і служили його вибраним. Деякі з цих ангелів втратили те високе становище, в якому Бог створив їх, і впали у вічну загибель, але інші завдяки Божій благодаті встояли і залишаються у своєму початковому становищі. Демони і злі духи настільки зіпсуті, що є ворогами Божими і всякого блага. Наче вбивці, вони з усіх сил намагаються знищити церкву та всіх її членів і зруйнувати своїм лиходійством абсолютно все. Тому через свою власну злобу вони засуджені до вічного покарання, щоденно очікуючи своїх жахливих мук. Тому ми відкидаємо і не видимо хибні Й ненавидимо хибні послання садукеїв, які заперечували існування духів і ангелів, а також маніхеїв, які стверджували, що демони мають незалежне походження від себе самих та є злими за своєю природою, а не стали такими. Отже, мова йде про творіння, мова йде конкретно тоді про янголів, і мова йде про певні єресі, які пов'язані з янголами. Давайте по порядку розглянемо всі ці моменти. Ну, по-перше, коли ми говоримо про творіння, то маємо розуміти, що до певного моменту в історії це не було якоюсь такою точкою суперечки, вплоть до 19 століття, коли в 1859 році Дарвін написав свою книгу «Походження видів». І от з того моменту дарвінська теорія, вона почала дуже сильно впливати на наукові, на філософські дискусії, і особливо в контексті зростаючої секуляризації на Заході. Все більше і більше церкви намагались якось протистояти цим ідеям, деякі богослови-дослідники намагались якось поєднати ідеї дарвінізму із Словом Божим. Але так чи інакше бачимо, що на сьогодні майже повністю ідеї дарвінізму і ідеї еволюціонізму, вони пропагуються в науці, пропагуються в освіті на Заході. На Сході, в принципі, історія була та ж сама. Починаючи ще, ну, якщо брати минуле століття, Радянський Союз, звісно, що марксистсько-кальвіністська ідеологія, вона, в принципі, схильна до атеїзму і схильна до раціонального пояснення всього, що, як і де відбувається, в тому числі природа, в тому числі створення. І тому, звісно, що хай не відразу в Радянському Союзі була прийнята ця ідея, тому що, якщо ви трохи пам'ятаєте з історії, з 30-х по 60-ті роки в Радянському Союзі домінувала ідея Лисенківщини. Це така собі псевдонаукова агробіологія, яка заперечувала генетику і природний відбір. Але зрештою вже з 60-х в Радянський Союз повністю також перейшов на рейки дарвінізму. І, скажімо так, ці ідеї також навіть сьогодні, якщо ви в школи зайдете, в звичайні секулярні, це ті ідеї, які пропагуються. І, звісно, що ми можемо бачити справді, виходячи з певних наукових досліджень, даних, так звану мікроеволюцію. Це коли вже те, що створене, є певні види, вони якось еволюціонують, до чогось пристосовуються, окей, ми з цим не споримо. Але дарвінізм не дає запитання на відповідь, звідки ж це все взялося. І от навіть сьогодні в школах там намагаються якось, і в науці намагаються якось пояснити, да, поєднати дарвінізм і еволюціонізм із взагалі питанням, а звідки все взялося. І там Різні ідеї пропагуються. Наприклад, абіогенез – це ідея про те, що життя виникло з неживої матерії, да, через певні хімічні процеси. Да. Якийсь там був первинний бульйон, якась абракадабра відбулася, і от воно саме отак от створилось. Ще одна ідея – це гіпотеза РНК світу. Це припущення, що перші молекули РНК змогли самі реплікувати і започаткувати життя. Знову, саме якось. Ну і також поширена ідея – це ідея панспермія. Да? Це ідея, яка говорить про те, що життя було якось засіяне на землю ізвні. Ну, коротше, інопланетяни <laughs> принесли життя. От, так чи інакше, стаття 12 нашого бельгійського сповідання знову ж і знову нагадує нам і вкорінює нас в тому баченні, що Всесвіт створений всемогутнім Богом. Ми віримо, що Отець через Слово, тобто через свого Сина, створив з нічого небеса, землю і все творіння. Взагалі, в цій першій частинці артикулу є таких 5 важливих постулатів, які автори бельгійського сповідання вважають важливим нагадати нам. По-перше, мова йде, знову ж повертаючись до артикулу 10 про те, що про Сина як Бога, вічного Бога, друге лице Трійці. Знову ж тут нагадується про те, що Бог створює все саме через Сина, не сам по собі, а знову ж є певні відносини всередині Трійці. І створення відбувається не просто як щось випадкове, а як особистісне бажання і дія всередині Трійці. По-друге, ми сповідуємо, що Бог через свого Сина створив усе з нічого. З нічого – це така давня концепція, якої церква притримується, екс ніхіло або з нічого. І от, як і в питанні життя всередині Трійці, де є багато, це таємниця, яку нам важко уявити, тому що мова йде про вічність. Точно так же тут, коли ми говоримо з нічого, то ми не можемо уявити собі нічого. І часто, навіть коли хтось уявляє собі, коли ми чуємо з нічого, то нічого, нам здається, це от щось таке було нічого, а потім з цього нічого Бог щось зробив. Але Слово Боже говорить, що взагалі нічого не було. Нічого – це значить нічого, абсолютно не було. І от із цього нічого не було, а потім щось почало з'являтися. І це, це теж тайна, як таке взагалі могло статися. Да? Тобто, коли немає нічого, немає навіть матеріалу, з чого робити. І потім Бог створює з нічого спочатку цей матеріал, а потім всесвіт, і так далі.
І, звісно, це важливо розуміти, тому що так навчає Слово Боже. А от ну, і ми повинні сповідувати саме так, тому що, наприклад, давня філософія, багато грецьких філософів, вони схилялися до так званої теорії стаціонарного всесвіту, коли всесвіт існує вічно. І Бог просто тоді бере і щось там ліпить. Бог чи божество, чи божества. І, ну, здавалося б, така ідея досить дивна, але її і сьогодні притримуються, наприклад, мормони. Вони говорять, що, да, що Бог не потребував нічого для створення всього сущого. Він просто взяв те, що вже існує, щоб сформувати з нього світ. Ви знаєте, навіть якщо буде колись у вас час, можете погуглити, подивитися, така у кабалістів, да, це один із таких напрямків в юдаїзмі, у них є таке поняття, яке називається цимцум. Цимцум. Це самоскорочення. Самоскорочення. Це значить, що от існує Бог, не видно нічого. Вони говорять, існує Бог, і більше нікого не існує. А потім для того, щоб почав Всесвіт існувати, він же ж десь має почати існувати. І Бог бере і скорочується. Тобто бере, самозменшується для того, щоб зміг почати існувати Всесвіт і все у Всесвіті. Ну, розумієте ідею? Ясно, що це теж спекуляція і маніпуляція, тому що, ну, коли ми говоримо про якесь самоскорочення Бога, то ми заходимо, по-перше, ми зразу ж поміщаємо Бога в простір і в час, де Бог є, там він якась така маса, да? Йому треба скоротитися для того, щоб Всесвіт вмістився кудись там. Да? Ну, це все просто маніпуляції. Ми сповідуємо те, що Бог створив усе екс ніхіло, тобто з нічого. Третє, про що тут говориться? Говориться про те, що Бог створив абсолютно все. Тобто, коли говориться, що Він створив небо і землю, то тут іде відсилка, в принципі, також на Слово Боже і на наш символ віри, коли ми говоримо, що про Бога Отця, який створив все видиме і невидиме. Тобто мова йде про небеса, як про те місце, де перебуває Бог, янголи, духовний всесвіт, да, і всесвіт матеріальний. Четверте, ми сповідуємо, що Бог створив усе тоді, коли захотів цього. От питання про те, коли Бог створив, або скільки часу це зайняло, щоб створити, це теж було свого часу нагальне питання, були спроби якось взяти всі генеалогії, всі генеалогії з Біблії, порахувати їх, відкатитися назад і визначити, ага, а скільки ж там коли приблизно був створений Всесвіт. Ну, у нас же говориться, Адам прожив стільки, той вмер, той прожив стільки, той вмер, той стільки, той вмер. І от один із богословів в минулому порахував все це і вирахував, що приблизно там 6 тисяч років тому з'явився Адам. І ця ідея була колись дуже популярною, але вона, ну, такі підрахунки, це теж спекуляція, і ми насправді не можемо знати. І Слово Боже не ставить перед нам за мету знати коли. Воно ставить за мету, хто це зробив. Ми знаємо, що це Бог це зробив, як він це зробив, зробив своїм словом. І чому він це зробив? Тому що він сам захотів. Тобто також є такі там думки, що Бог жив, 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 тоді йому любові не вистачало, там, що от йому необхідно було створити Всесвіт, щоб кудись свою любов виливати. Це все просто єресі, це неправда, тому що Бог, абсолютно Свята Трійця, настільки була достатньою всередині, в самій собі, що їм не потрібно було існування людини, щоб якось доповнитися, відчувати себе більш повноцінними. Да? Тому Бог створює Всесвіт і все, просто тому, що він цього захотів. От і все. Для своєї слави. Як говорить об'явлення, для того, щоб все твориво славило, да, і говориться, достойний ти, Господи, і Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо ти створив усе, і за волею твоєю існує створене. Це Откровення 4:11. П'яте. Бог, читаємо також, що Бог є майстром-гончарем. Ми читаємо в сповіданні, що Він дав кожному створінню сутність, форму. Що таке сутність, ми вже знаємо, пам'ятаємо із нашого визначення Трійці, що сутність – це божество, один Бог триєдиний, а особистість – це особи, Отець, Син і Святий Дух. Тобто всі вони розділяють одну сутність або природу, це синонімічні терміни, але відрізняються своїми особами. Це те, що їх відрізняє. Але цікаво, що сповідання віри також говорить не просто, що Бог створив світ. Жив колись Бог і створив світ. Ні, він називає Бога Отцем і згадує про Сина. Тобто сповідання говорить про те, що є відносини. І коли він створює Всесвіт, то він створює його для відносин, щоб прославляли. І тільки для цього. І це дуже важливо розуміти. Дуже важливо розуміти, що коли говориться, що Бог створює кожного, все творіння для особливого завдання, щоб служити своєму Творцю. Ми часто, особливо зараз, багато хто з нас переживає певні моменти складні в житті. Да?
І от ці слова дуже служать важливим підбадьоренням, що як би там не було, що б не складалося в нашому житті, і як би це не складалося, Бог все одно завжди створює нас для того і проводить нас через всі випробування для того, щоб ми в цих випробуваннях далі продовжували Його славити і відображати Його славу. Творіння янголів – це друге питання, якого торкається, особливо торкається сповідання віри. Говориться, він також створив добрими ангелів, щоб вони були його посланцями і служили його вибраними. Деякі з цих ангелів втратили те високе становище, в якому Бог створив їх, і впали у вічну загибель. Але інші завдяки Божій благодаті встояли і залишаються у своєму початковому становищі. Демони і злі духи настільки зіпсуті, що є ворогами Божими і всякого блага. Наче вбивці вони з усіх сил намагаються знищити церкву та всіх її членів і зруйнувати своїм лиходійством абсолютно все. Тому через свою власну злобу вони засуджені до вічного покарання, щоденно очікуючи своїх жахливих мук. Ну, ясно, що зараз ми всю реформатську ангелологію не зможемо тут розглянути, але чотири важливих пункти, які стверджує сповідання віри наше, щодо янголів, опираючись на Святе Писання. По-перше, янголи – це створіння Божі, а не якісь самостійні духовні сили. Як на початку артикулу було сказано, Отець через Слово, тобто через свого Сина, створив з нічого небеса, землю і все творіння. Ми розуміємо, що в тому числі і янголів. Янголи – це частина Божого творіння, і вони також мають певну сутність, певну форму і певне покликання від Бога. Яке саме покликання? По-друге, це служителі, Божі служителі. Артикул говорить, що він також створив добрими ангелів, щоб вони були йому посланцями і служили. Тобто вони діють за волею Божою. Читаємо в Псалмі 102, вірші 20 і 21. Благословіть Господа усі сили небесні Його, слуги Його, що чините волю Його. Також вони служать Божому народу. Євреїв 1.14 говорить, чи не всі янголи є духами служебними, що їх посилають на службу для тих, хто має спасіння вспадкувати. Ну і також вони, пам'ятаємо, також служать не тільки Божому народу, служили Христу, наприклад, в Матфія 4.11 читаємо, що після спокуси, коли диявол відходить від Христа, тоді позоставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. Також ми знаємо, що янголи були моральними сутностями, моральними духами. Чому? Тому що якимсь чином, і це також велика таємниця, Наряду із Трійцею, наряду із екс-ніхіло. І велика таємниця як? Тому що у нас є для нас взагалі таємниця, як Адам, будучи благим, будучи створеним добрим, тому що Господь говорить після творіння всього, Він говорить весьма хорошо, да? Дуже добре. Так от, як оце дуже добре змогло впасти тоді? І це питання про людину. А тепер давайте відкотимося ще раніше, як благі духи і янголи, яких створює Бог, хоч він їх створює моральними єствами з свободою волі, тим не менш, якимсь чином вони падають також. Ми не знаємо, чому це стається, але Слово Боже нам не розказує цього. Це теж велика таємниця, чому так стається. От. І Слово Боже говорить тільки, що, наприклад, про сатану, який не встояв у істині, да? І їх чекає вічне покарання. Наприклад, коли в Матфія, ну, по-перше, сам артикул говорить про них різними негативними термінами, там, демони, злі духи, зіпсуті, вороги Бога, убивці. От, і читаємо, що розуміємо, що не дивлячись на те, що вони все ще впливають на світ певним чином і роблять свої злі діла вслід за своїм отцем дияволом, як читаємо, наприклад, в посланні Петра, що диявол ходить як рикаючий лев. І в Єфесян 6:12 читаємо, бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. От. Тим не менш, ми розуміємо, що їхній вплив уже обмежений, і вони вже засуджені. Коли в Матфія 8:29 Христос говорить, що, вірніше, читаємо про злих духів, які побачили Христа, вони говорять, вірніше, вони кричать, що тобі, Сину Божий, до нас? Прийшов ти сюди передчасно нас мучати. А в 25 розділі Матфія говориться, тоді скаже й тим, хто ліворуч, ідіть ви від мене, прокляті у вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготований. Тобто знаємо, що Бог уже приготував для них вічне покарання. Ну і наостанок артикул 12 також згадує про певні єретичні бачення. По-перше, мова йде про вчення садукеїв, тому ми відкидаємо і ненавидимо хибні погляди садукеїв, які заперечують існування духа і янголів. Садукеї.
Це група юдейських релігійних лідерів в першому столітті, які кажуть, як говориться в Діях 23:8, що немає ні воскресіння, ні ангела, ні духа. То вони були проти надприродного. І ми знаходимо сучасне вчення, таке раціоналістичне, що, в принципі, немає нічого надприродного, є просто космос, є просто наука, і це все, що нам потрібно, це все, що є. Да? Також артикул виступає проти маніхейства. Маніхеї, вони також відкидають вчення про... Вірніше, вони за космічний дуалізм. Якщо ви чули колись такі ідеї, типу там інь-янь, да, оце вічна гармонія, тобі потрібно знайти цю гармонію і жити в ній, співіснувати, тому що є сили добра, які вічно існують, але є і такі ж самі рівнозначні сили зла, і от колись там буде ця велика битва, але ми повинні жити в цій гармонії. От маніхеї, вони відстоювали отаку ідею, але Слово Боже знову і знову показує, що немає ніякої їх там сили зла, яка по своїм силам така ж сама, як сили добра. Це все єресь. Як говорив ще Августин, зло не може існувати саме по собі. Воно завжди. Зло – це зіпсоване добро. Зло – це паразит. Це коли щось добре зіпсовується і стає злим. Самого по собі зла не існує. Точно так же, як не існує темряви самої по собі, бо це відсутність світла і так далі. Тобто ми розуміємо, що, і в цьому Августин був дуже правий, що насправді зло це зіпсоване добро і добро, яке було створене Богом. Тому все абсолютно створюється Богом, і в тому числі янголи були створені добрими, і потім частина їх, вона відвертається від Бога і падає. Чому взагалі реформатське сповідання згадує про якихось там маніхеїв? Це дуже важливо, тому що погляди маніхеїв, вони були також поглядами анабаптистів. А ми пам'ятаємо, що бельгійське сповідання пишеться саме в контексті реформації і в контексті полеміки з анабаптистами. І тому віросповідання має на меті показати, що реформатські церкви сповідують вселенську християнську віру. І, до речі, це ж саме роблять цікаво, не дивлячись, що не лише реформатські сповідання про це згадують. Наприклад, лютерани в лютеранському аугсбурзькому віросповіданні також говориться, що вони засуджують усі єресі, що постали проти цієї статті, вчення про трійцю конкретно, як і маніхеїв, які проголошують два начала – добро і зло.
Також важливо друге гельветичне сповідання, це реформатське сповідання, яке було написане Генріхом Булінгером в Швейцарії. Він говорить, тепер ми говоримо, що всі ці речі походять від одного начала, тому ми відкидаємо маніхеїв, маркіонітів, які без закону уявляють собі дві сутності й природи, одну добру, іншу злу, а також два начала і двох богів, що протистоять один одному, один добрий, інший злий. Ну і також розумів, що бельгійське сповідання, коли воно писалося, то воно писалося в контексті впливу Кальвіна, тому що Кальвін дуже багато вплинув через свої настанови в християнській вірі, взагалі через своє переосмислення богослів'я. І він був топовим реформатом на той момент, реформатом другого покоління. І от він говорить так про маніхеїв знову ж. Він також веде полеміку з анабаптистами і розуміє, що ця проблема вже була давним-давно засуджена церквою ще при маніхействі. І він говорить, отже, руйнується помилка маніхеїв, які, постулюючи два начала, зробили диявола майже рівним Богу. Безсумнівно, це було зроблено для того, щоб зруйнувати Божу єдність і обмежити його нескінченність. Насправді, те, що вони насмілилися зловживати певними свідченнями Писання, було результатом глибокого невігластва. Їхня помилка виникла з огидного безумства. І далі він говорить Богові про диявола. Богові він приписував початок усього доброго. Це про Мані, да, як Мані, лідер маніхейства, говорив про диявола і про Бога. Богу приписував усе добре, а дияволу авторство всього злого. Якби це безумство поневолило наші думки, Божа слава у створенні Всесвіту не залишилася б з нами, оскільки найбільшою характеристикою Бога є його вічність і самобутність, тобто його існування від себе. Це ще називається асеїзм. Це те, що говориться, що Бог, як Христос говорить в посланні до Івана, як Бог існує сам собі, так і Сину дав існувати самому в собі. І оскільки найбільшою характеристикою Бога є його вічність і самобутність, тобто його існування від себе, чи не ті, хто приписує це дияволу, в певному сенсі прикрашають його титулом божества. Тому бельгійське сповідання віри чітко показує, що немає нікого рівного Богу. Є тільки Бог вічний, є Бог, який створює все за своїм бажанням. Всі інші, хоч це творіння, матеріальні, хоч духовні янголи, всі вони підпорядковуються Богу, і вони не були створені злими. Да? Ті, хто моральні істоти, янголи і люди, якщо в них є якесь зло, то це зло через їхнє власне падіння, через їхню власну волю. Ну і, звісно, не без Божого провидіння, <laughs> тому що ніщо не відбувається без його провидіння, а про його провидіння ми будемо говорити наступного разу в 13-му артикулі. Давайте помолимось.
Господи Всевишній, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є Творець Всесвіту, Ти є Творцем всього, Творцем неба і землі, Боже. Дякуємо Тобі за те, що Ти твориш, як говорить артикул 12, не як Бог, а як, вірніше, не просто як Бог, а як Отець і Син. Ти особистісно створюєш все для того, щоб все твориво Тебе прославляло, і в тому числі ми, як люди, як Твоє твориво, Господи, мали впевненість у тому, що тільки Ти є вічний, тільки Ти є безкінечний, і тільки Ти є істинний Бог, якому ми можемо поклонятися. За це все Тобі єдиному слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.